У Житомирі в переддень Дня Соборності України в колишньому кінотеатрі «Жовтень» взялися прясти нитку єдності.
Хай всі воїни вернуться живими, захисники, захисниці. Хай ця ниточка допоможе їм.
Процвітання нашій державі.
Так.
Це дуже крута акція, яка об'єднала українців і сьогодні. І я вважаю, що перемога буде за нами, і якнайшвидше вона буде.
Кілька обертів коловорота і за лічені хвилини конопляні волокна перетворюються на цупку нитку, яка, власне, і символізує єдність українців, ділиться засновник патріотичного проєкту Олег Земнухов.
Ми прядемо ниточку, яка духовно об'єднує Україну. Ця ниточка також нас поєднує з нашими традиціями, з нашим таким духовним скарбом, який накопичився тисячами років. Коли ми єдині, ми відчуваємо цю могутню силу.
Відчути силу єднання через переплетення ниток прийшли і представники обласної та міської влади.
Сьогодні ми точно розуміємо, кожен українець розуміє, що його хата не з краю. Вона і в Криму, вона і в Донецьку, вона і в Чернігові, і в Закарпатті. Війна, вона об'єднала всіх. І ми розуміємо, що та подія, яка відбулася 104 роки назад, акт злуки, це грандіозна подія. І ми зобов'язані вигнати ворога із нашої території, і Україна має бути єдиною.
Сьогодні цей день, в який ми усвідомлюємо, що таке єдність, що таке єднання, що таке соборність. І ми розуміємо, що це найдорожче, напевно, що є для нас, як для громадянина нашої країни, для нас, як людини. І, на жаль, якою ціною інколи вони нам даються, і якою ціною сьогодні ми продовжуємо виборювати нашу соборність, нашу незалежність, нашу єдність.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Загалом проєкт «Нитка єдності» стартував більше тижня тому, і до нього долучилися не лише мешканці Житомирщини, а й ті українці, котрі нині перебувають за кордоном.
Учасники зв'язують блакитну і жовту стрічки, і тим самим вони теж стають такими ниточками, які об'єднують нас.
На зараз в рамках проєкту вдалося напрясти понад 300 метрів ниток, з яких згодом планують зіткати пасок єдності.